Чи може жінка сама прожити без чоловіка? Така фраза мені сьогодні попалася для обговорення, і там купа коментарів, де більшість згідна з тим, що таки може. Але як жінка, якій скоро 40 і яка досі без чоловіка, я б хотіла її трохи перефразувати. Чи може жінка сама прожити щасливо без чоловіка, щоб ніхто з її жіночого оточення не вказував їй, яка вона невдаха? Тебе Бог нічим не обділив, а ти його отак підводиш і гнівиш. Це бабця. Я тебе погано виховала, що ти мені отаке викидаєш. Я онуків хочу. Це мама. Ні, ні, сестричко, всі то всі, до кого мої діти будуть в гості їздити. Це сестра. О, ні, не треба нам тут перед нашими чоловіками ходити і світити своєю самотністю. Це подруги. Світ великий і прекрасний, але мої близькі все намагаються мене запхати на кухню. І я й не сильно пручалася, принаймні на початках. Так, я мріяла і про білосніжне плаття, і міцну чоловічу руку, яка втримає від падіння, підхопить і закрутить в вихорі щастя. Але не складалося. В мене були й хлопці, і кохання, і все йшло до цього, але щоразу я розуміла, що я не хочу з цією людиною жити далі. Не знаю, чи у вас таке було, але ти вже не розумієш, чи тебе дратують дрібні звички, чи ти просто втомилася не помічати слона в кімнаті. Ви б бачили, як на мене дивилися всі мої рідні, коли я почала жити з хлопцем. Думаю, що мама відмічала всі дні в календарі і за кожен день з бабусею дякували Богу. З часом я чітко зрозуміла, що мої однолітки вже одружені, а з одруженими я мати справи не хочу. Розлучені чоловіки перетворювалися в якихось параноїків, які намагалися розгадати в мені ознаки, які були в їх дружинах. Старші чоловіки були більш байдужі в цьому плані, але у них були не лише сиві волосини у вухах, але й онуки. А ще я перестала бути розуміючою. Десь ділася ця моя така плекана і леліяна здатність. Я не приймала ніяких компромісів і мало бути або по-моєму, або ніяк. Частіше й було ніяк.
Розумієте, той час, коли ти на побачення готуєшся як на щось найважливіше в світі і робиш стільки косметологічних процедур за день, які не робила за місяць, а потім твій кавалер вважає, що за той салатик і келих вина ти йому винна півжиття. Тож, коли ти починаєш цінувати свій час і не проводити цілий день в підготовці до побачення, то твій кавалер ще не забув свій досвід, коли до нього на побачення приходить щось схоже на глянцевий журнал. Ще я помітила, що поки я ще самотня, то десятки моїх подруг стали знову самотні. Причини різні, але кожна знову намагається вчитися ходити на перші побачення, і тиск на них ще більший, ніж на мене з боку жіноцтва. Адже вона має одразу стати неймовірно щасливою, бо інакше навіщо взагалі йшла з родини? Тому, дорогі жінки, чи перестанете ви нарешті забороняти іншим жінкам бути щасливими самотніми?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.